Лаборанти зважують глюкозу та додають її до так званого поживного бульйону. Вже за півхвилини створюють спеціальне середовище, яке допоможе медикам виявити кишкові бактерії та визначити збудника інфекції.
Це ми зараз розвиваємо середовище Сімонса
Що це за середовище?
для виявлення патогенних мікроорганізмів.
Поживне середовище, да, для виявлення, для росту, для виявлення.
Матеріали для досліджень беруть у пацієнтів, які захворіли на кишкову інфекцію. Наразі до Запорізького центру контролю та профілактики хвороб щодня надходить від 40 до 60 таких проб. Більшість випадків – наслідки вживання зараженої їжі та купання у водоймах.
Я зараз проводжу мікроскопію патологічного матеріалу на дисбактеріоз. До цього ми виділяли чисті культури для подальшої ідентифікації та виведення ступеня цих мікроорганізмів.
Таке дослідження допомагає визначити склад і кількість мікроорганізмів у кишківнику, а також виявити дисбаланс між корисною та шкідливою флорою. Перші симптоми інфекції зазвичай з'являються протягом перших 3 діб.
Це розлади травлення, може бути блювота і підвищення температури.
Постійно, на постійній основі.
Так, якщо це легка форма, то це може бути невелике підвищення температури, і зазвичай прояви захворювання в легкій формі вони самі проходять.
Спеціалісти наголошують, при перших симптомах слід негайно звернутися до медиків. Самолікування ж може призвести до ускладнень, особливо у дітей та літніх людей.
Він надасть консультацію, проведе диференційну діагностику і саме виявить, що у вас. У середньому це може тривати від тижня до місяця. Це залежить від важкості хвороби. Якщо це важка форма, необхідно госпіталізувати людину до палати інтенсивної терапії для надання необхідної допомоги.
Щоб не заразитися, медики радять часто мити руки, ретельно обробляти овочі та фрукти, пити лише кип'ячену або бутильовану воду. Також варто уникати сумнівних закладів харчування. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.